Так, народ, сьогодні ми говоримо про штуку, яка є у всіх, але яку ніхто, блядь, не розуміє до кінця. Про час, цю хуйню, яка вічно тікає, якої вічно мало і яка іноді повзе, наче черепаха обкурена. Давайте почнемо з того, як ми цю невловиму субстанцію міряємо. От є секунда. Ви думаєте, що це просто раз-два? А ніхуя. Офіційно, по-науковому, секунда – це 9 мільярдів 192 мільйони 631 тисяча 770 періодів випромінювання атома цезію 133. 9 мільярдів, сука. Уявляєте? Поки ти там чухаєш яйця чи колупаєш в носі, десь у науковій лабораторії їбашить атом цезію, вібруючи мільярди разів, щоб ми могли сказати: «Ой, вже хвилина пройшла». Це якась, блядь, містична єбань, а не вимірювання. Ти думаєш про котлети, а час – це коливання якогось там цезію. Що за нахуй взагалі? Ідемо далі. Великий дядько Ейнштейн. Цей кучерявий геній настільки виніс мозок світу, що досі не всі оговтались. Він сказав: «Хлопці, час – це не те, що ви думаєте. Це, блядь, не річка, яка тече собі рівномірно. Він, сука, гнучкий. Час може сповільнюватися і прискорюватись. Особливо, коли ти рухаєшся швидко або знаходишся біля чогось дуже масивного, типу чорної діри чи просто великої планети. Уявляєте, сидить космонавт на ракеті, яка хуярить зі швидкістю, близькою до швидкості світла. А його брат-близнюк сидить на землі, п'є пиво і дивиться серіали. Коли космонавт повернеться, увага! Він буде молодший за свого брата, який просто сидів на дупі рівно. Він полетів на 5 років за земним часом, а для нього самого пройшов лише рік, наприклад. Це що за магія, блядь? Ти просто рухався швидко і, блядь, час для тебе пішов повільніше. Де тут логіка, нахуй? Тобто, якщо я буду вічно бігати по колу з шаленою швидкістю, я стану безсмертним чи що? Ну, теоретично, блядь, старіти будеш повільніше. Охуєнна дієта, правда? Але це фізика. А є наше життя, наше суб'єктивне сприйняття часу. От коли тобі неймовірно нудно на роботі, чи чекаєш зарплату, чи стоїш в черзі, час повзе, наче равлик під спайсами. Одна хвилина здається вічністю, кожна секунда – це мука. Де ці 9 мільярдів коливань цезію, коли ти нудишся? Вони, блядь, теж нудяться і сповільнюються разом з тобою. А коли ти робиш щось охуєнне, чи з кимось тобі добре, чи на гарній п'янці, хуяк. Година пролетіла, наче її і не було. День минув, тижні промайнули. 10 років пробігли, наче їх хтось спиздив. І чим старше стаєш, тим швидше час летить. В дитинстві літо – це ціла, блядь, епоха, довжиною в життя. А зараз, кліпнув оком, вже осінь. Де моє літо, курва? Це наша башка нас наїбує, чи це час реально змінює свою швидкість залежно від того, як сильно нам весело чи сумно? І найобідніше в цій всій історії з часом. Він іде тільки вперед. Ніхуя назад. Не можна повернутись і виправити якусь тупу хуйню, яку ти зробив вчора чи 10 років тому. Час такий: ні, друже, я односторонній рух. Твій проїбаний шанс чи твій фейл залишився там, у минулому. Немає кнопки Rewind, немає save і load. Тільки play, блядь, і то вперед.